Це фільтри, це фонарики, це шорти, це фонарики. А це скарб! Хлопці та дівчата, дивіться, це шкарпетки Covert Threads. Вони є в різних модифікаціях. Це перша партія сюди в Abrams приїхала. Я до цього доклав руку, чесно. Мені якось написали з компанії, яка виготовляє їх, і спитали, чи знаєте ви такий, таку крамницю в Україні, як Abrams. Бо вони звернулися до нас по вашій рекомендації. Я сказав, да, знаю, так, знаю. І через деякий час приїхали ось ці чудові шкарпетки. Я сам зараз в таких, можете бачити, на мені зараз е- шкарпетки, які називаються Covert Threads Desert. Ось вони, Covert Desert. Одні з самих крутих шкарпеток, які я в своєму житті носив. Дуже витривалі, дуже високі, дуже класні. А, зараз є в наявності ось такі а, Rock Infiltrator. Вони підійдуть для тяжких умов і коли вам потрібно, щоб ваші ноги були більш-менш захищені та, скажімо так, доглянуті. І дуже прикольно, що у цих шкарпетках є срібні нитки, там два з половиною відсотки спеціального срібного матеріалу, який вбиває в першу чергу бактерії, мікроби тощо. Чудова, чудова підтримка, компресія, захист від отого мерзенного сморіду тощо. Хлопці, ношу не один рік. Дуже рекомендую. Будуть ще інші шкарпетки, будуть контрактні. Є ще джангл, якщо ви десь в тій зоні, де дуже багато води, вони трошки швидше сохнуть. Ну, просто зверніть увагу на це, дуже рекомендую. Я не можу на цьому більше настояти, ніж як піхотинець, який знає, що таке гарні шкарпетки. Тому, будь ласка, подивіться. Фірма дуже крута, вони дали чудову знижку, тому я не думаю, що ви десь знайдете ще такий вибір. Вони будуть ще доходити, тому просто дивіться. І ще будуть контрактні армії США, там вони будуть по три пари шкарпеток в одному невеличкому комплекті, вони теж круті. Але я б радив просто обрати те, що саме вам підійде. Дякую.